Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу проблему сучасного світу – номофобію. No mobile phone phobia. Коли без свого телефона, без свого мобільного пристрою, без будь-якого гаджету я не уявляю себе, свою особистість, свій день, своє дозвілля, тобто на ньому сконцентровані абсолютно всі життєві інтереси, його втрата прирівнюється до катастрофи, відлучення від гаджету, від мобільного пристрою сприймається як щось надзвичайно важке, щось абсолютно неприйнятне. Це все одно, що сказати «віддай мені свою долоню» або «віддай мені своє вухо», тому що без такого гаджету людина вже не мислить абсолютно ніякого спілкування, існування, цікавого дозвілля, роботи, абсолютно нічого у своєму житті. І, як правило, найбільш вразливою категорією людей, які переживають саме такі стани, це є діти і підлітки, які, звичайно, не самі отримали гаджети в руки. Ми спочатку самі їм даємо, як дорослі, для того, щоб десь зекономити свій час, для того, щоб розважити дитину, для того, щоб вона була як усі, тобто мала всі ті самі блага цивілізації, які притаманні абсолютно всім навколо. Але потім ми починаємо жалкувати про таке своє рішення, тому що забрати цю штуку назад у свого чада, в якому ми вже дійсно бачимо всі ознаки залежності, ми вже не в змозі, тому що, спробуйте у будь-якої залежної людини забрати предмет її залежності. Да? Тобто це неможливо, це істерики, це страшна життєва трагедія, зіпсовані стосунки, істеричні напади і все, що є дотичним до такої життєвої кризи, ломки фактично. І от ми стикаємося з тим, що на якомусь етапі ми самі даємо дитині в ручки ту річ, від якої в неї сформується залежність, а потім намагаємося її забрати. Тобто Л-логіка – це наша сильна сторона, звичайно. І в результаті виходить, що ми не можемо аргументувати дитині, чому ні, адже це ми подарували цей пристрій, це ми дали дитині його, і більше того, це ми показуємо приклад того, що ми також живемо в телефоні, ми, тримаючи в руках телефон, робимо дитині зауваження: не сиди, будь ласка, в телефоні так багато. Зрозуміло, що дитина не сприймає наш текст, не сприймає те, що ми говоримо. Вона дивиться, що ми робимо. І якщо ми в гаджетах також онлайн 24/7, то чого б це раптом дитина поводилася якось інакше. Якщо вона бачить, що все наше дозвілля – це теж спілкування в соцмережах, це комп'ютерні ігри, це, можливо, спілкування з вашими друзями і рідними, але в онлайн режимі і не в звичайних людських контактах, то чому це раптом вона по-іншому себе поводила? Тому зрозуміло, що ось ця залежність, вона притаманна дітям, в них нестійка психіка, в них незрілий мозок, вони ще не можуть контролювати свої дії, в них не сформована вольова регуляція, в них не сформована прогностична функція мозку, тобто вони не пробудовують причинно-наслідкові зв'язки, і вони не розуміють, що якщо от зараз ми залипнемо в телефоні дуже сильно, то ми будемо мати досить неприємні наслідки уже в недалекому майбутньому. Вони поки що цього не бачать. Їм зараз, тут і зараз класно, ну і все чудово. Також залежності піддаються, як правило, підлітки, причому ті підлітки, які мають труднощі з комунікацією, яких не дуже приймає колектив, або вони не дуже хочуть у колектив, в яких є якісь вади, можливо, фізичні, якісь складнощі характеру, які не дають їм добре спілкуватися і налагоджувати легко контакт. І вони просто тікають у світ електронних пристроїв, тому що там все легко, зрозуміло, там все безпечно і керовано, там дитина сама є режисером всіх подій, які відбуваються, і якщо щось пішло не так, як їй подобається, вона просто може це вимкнути, перезагрузити і піти з цієї ситуації. Ну, а в житті таке, звичайно, неможливо. В житті треба все зразу, не на чорновик. В житті треба викладатися на всі 100% для того, щоб отримати результат. Сучасні дітки не люблять викладатися, вони більше споживають якісь цікавинки, ніж продукують їх, і докладати зусиль до спілкування їм не дуже зручно. Тому дуже часто дитина тікає у світ гаджетів від незручної реальності, в якій настільки некомфортно, що там перебувати вона не хоче. Батьки душать із уроками, із дисципліною, вчителі з своїми вимогами, однолітки якісь незрозумілі, конфліктні, нікого не чують, крім себе, і думають лише про себе. Тобто, знаєте, як в тому анекдоті, всі такі егоїсти думають лише про себе, а не про мене. Ну, десь приблизно так дитина думає і тікає в той світ, де все керовано і де вона може все сама регулювати. Але чим це може закінчитися для неї? По-перше, виникненням таких невротичних станів, коли будь-яка спроба забрати гаджет завершується реальним спалахом агресії або істерикою. По-друге, такими синдромами залежності реально, коли дитина нервово постійно перевіряє телефон, його наявність, нові повідомлення, рівень зарядки, чи не дзвонив, чи не написав бодай хто щось. Да?
І така дитина просто прив'язана до того телефона, вона залежна абсолютно від нього і глуха, і сліпа до всієї реальності, яка навколо неї відбувається. Давайте ж подивимося, які наслідки настають для мозку дитини і підлітка, якщо вона постійно користується гаджетом. Перший наслідок називається мозок мавпочки. Наш мозок, в принципі, може існувати в двох таких режимах. Мозок пілота, коли ми зосереджені, сконцентровані на чомусь і дуже добре щось робимо, повністю включившися в процес і, відповідно, дуже якісно. А мозок мавпочки – це наш стан, коли ми не зосереджені, коли ми розконцентровані, коли наша увага пурхає, як метелик з квіточки на квіточку. Це цікаво, і це цікаво, а це вже надоїло, надоїло через 5 хвилин. І в результаті дитина ні на чому не може зосередитись, абсолютно довільна така польова увага, яка стрибає з об'єкта на об'єкт, сконцентруватися, довести до кінця, зробити щось якісно, вона просто не в змозі. І це стає її фоновим, тобто абсолютно нормальним станом. Не просто десь колись іноді вона була неуважна, а вона просто, в принципі, ніколи не уважна, і вона не в змозі щось зробити якісно і довести до кінця. Далі, дитина починає мислити кліпово. Я думаю, цю фразу чули вже дуже багато всі, але давайте розшифруємо, що ж це означає. Кліпове мислення – це мислення яскравими, дуже короткими образами, коли дитина може щось сприймати, інформацію дуже яскраво, дуже дозовано, коротку і на максимальній інтенсивності. Якщо щось довше, ніж 5 хвилин, вона вже це не сприймає, бо це нудно, довго і треба дуже концентруватися для того, щоб утримати свою увагу, а дитина цього не хоче. Це формат Тіктоку. Всі відео – це 2-3 хвилинки, це потолок по часу, тому що більше не сприймається. Але ж світ побудований інакше, всі наші моменти спілкування, вони набагато в довшому форматі відбуваються. Все, що стосується навчання, тренування, це ж набагато в іншому, довшому форматі відбувається. І от коли дитині попросити подивитися якийсь дуже цікавий, класний на її вікову аудиторію, але довгий фільм, вона, виявляється, цього вже не може. Вона може дивитися тільки коротесенькі відео, тому що це її формат. Якщо її задача прочитати якийсь досить цікавий, але довгий текст, вона цього не може. Навіть якщо її текст захопив, вона просто каже: я втомився чи втомилася, я не можу, там, я до цього повернусь пізніше, і вже не повертається. Тому що, я ж кажу, увага її пурхає, як метелик, і якщо щось інше привернуло увагу, то імовірність того, що вона повернеться, щоб щось завершити, нульова майже. Така дитина Сприймає тільки дуже яскраві насичені образи, а значить, пропускає якісь менш виразні, але не менш важливі моменти. Міміка, жести, пози, нюанси невербальної нашої інформації між особистісною, коли ми спілкуємося, це якраз воно. Тобто дитина не бачить нюансів нашого спілкування, бачить лише якісь яскраві дуже прояви, і тому вона стає неемпатичною, вона не зчитує контекст ситуації, вона не розуміє, що відбувається, тому що вона може читати, як то кажуть, лише комікси і не здатна вникнути в текст. Я і в буквальному сенсі це кажу, і в такому образному сенсі, тому що насправді вона половину контексту спілкування проходить мимо неї через те, що вона просто на цьому не фіксується, вона не здатна це прочитати. Наступним наслідком є той факт, що всі інтереси, вся сфера інтересів дитини звужуються тільки до проблеми гаджета. От її цікавить тільки це. Новий телефон або новий планшет, якісь ігрові нові приставки, нові герої, прокачка цих героїв, вкладення грошей в гру. Це все коло інтересів, які це цікавить дитинку, яка має залежність. Тобто спілкування з іншими дітьми, якесь дозвілля, спорт, гуртки, тим більше навчання, це абсолютно випадає з сфери її інтересів, їй нічого не треба, і її ідеальний день – це прокинутися зранку, вхопити в ручки телефон і дивитися в екран цілодобово з перервою на обід, а ще краще, якщо цей обід у вигляді чіпсів чи бутербродів підсунуть під бочок, щоб дитина навіть не вставала. Оце ідеальний день. Тобто сфера інтересів звужується, активність дитини різко падає, нормальне спілкування з її дня просто випадає. І дитина стає асоціальною, тобто вона не вміє спілкуватись, вона не розуміє однолітків і навіть себе. Всі її інтереси зосереджені навколо досить простих, примітивних речей. В результаті дитина збіднює абсолютно свій світ, позбавляє себе від перспектив, але вона цього не розуміє. Як ми пам'ятаємо, її мозок ще не зрілий і вона не прогнозує свої дії. Тут і зараз їй добре, і значить вона вже задоволена. Тому це задача наша доросла, да, зацікавити дітей чимось іще в цьому житті, крім телефонів. І працює тут тільки особистий досвід і якісь активності, які ми цій дитині запропонуємо, крім телефона. Це може бути наша увага, це найцінніше, що можемо ми дати дитині. Це можуть бути якісь спільні дії, це можуть бути поїздки, це можуть бути ігри, це можуть бути розмови, це можуть бути якісь розваги, але спільні.
Це можуть бути цікаві для дитини гуртки і спілкування. І на тому етапі, коли вона формується. Тому що коли ми починаємо уже в дитини з сформованою залежністю забирати гаджет і підсовувати їй якісь активності, вона скоріше за все скаже: вибачте, мені ваші активності абсолютно не потрібні, тому що в мене інші інтереси. Якщо вам це цікаво, то ви це і робіть. Тому це має бути вчасно, не тоді, коли залежність уже в повний зріст, а тоді, коли дитина лише формується. І тоді, до речі, коли вона вперше отримує у своє користування телефон. Тобто це 5, 6, 7 років, тоді, коли більшість дітей його отримують. Але дехто, я спостерігаю там в ручках з гаджетом уже однорічних дітей, які там розважаються, тому що батьки щось показали, їм здається, що це дуже прикольно, що це дуже сучасно, а наслідки вони будуть пізніше. І я так розумію, що прогностична функція і планування – це проблема не тільки дітей, а й наша з вами доросла. Тому думаємо трошки наперед. Розуміємо, що тут і зараз розвага, яку дитина отримує, може обернутися тим, що вона потім звідти, з того цифрового світу, в якому все так класно і яскраво і цікаво, не захоче повертатися в наш реальний світ. Тому не підміняйте себе гаджетами, не підміняйте дітям цю реальність віртуальним світом. Будьте з ними, проводьте з ними час, спілкуйтеся з ними, вони у вас чудові і ви в них чудові. Будь ласка, об'єднуйтесь, а не роз'єднуйтесь за допомогою цифрових пристроїв, тому що вони насправді не є злом, вони такі самі, як, наприклад, ліки або їжа. Вся справа в дозі, щось може бути отрутою, щось може бути ліками. І наші гаджети – це портал у величезний світ інформації, це абсолютно чудовий пристрій, який максимально розширює наші можливості. Але це тоді, коли ми вже навчилися це робити і коли ми знаємо, що є певні рамки і певні обмеження, і вміємо їх дотримуватись. Тобто він має бути як ліки, а не як отрута для нас. Вчимо своїх дітей цьому власним прикладом, і я сподіваюся, що у вас вийде. А якщо ні, я вас чекаю на консультаціях і з задоволенням спробую вам допомогти. До зустрічі!